Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – «Дізнаюся про іменники, які не змінюються за числами». І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудово. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Сьогодні на уроці ми побуваємо в парку Софіївка в місті Умань. Віртуальна така екскурсія у нас відбудеться. Дізнаємося про іменники, які не зміняться за числами. Будь ласка, запишіть 28 січня. Класна робота. І далі з вами пишемо роки, рік. Години, година. Так, отже, гаджик дібрав цікаві слова. Прочитаємо їх. Визнач, які колонські іменники вжити в однині, у які множині. Сторінка 90 – це та сторіночка, з якою ми будемо сьогодні працювати. Ножиці, шорти, окуляри, сани. Сонце, щастя, молоко, золото. Отже, в першій у нас множина, у другій однина. Отже, в українській мові є слова, які вживаються тільки в однині або тільки у множині. Наприклад, любов, ворота. Спишіть слова гаджика, позначте у них закінчення. Вправа друга. Ножиці – закінчення «і». Шорти – закінчення «и». Окуляри – закінчення «и». Сани – закінчення «и». Сонце – закінчення «е». Щастя – закінчення «я». Молоко – закінчення «о», золото – закінчення «о». Отже, перша група – це те тільки що у множині, друга тільки вживається в однині. Запишемо ще раз. Вправа 2. Ножиці, кома, шорти, окуляри, сани, сонце, щастя, Молоко, золото. Так. Далі знайдемо тут іменники. Хлопчик заглянув в прочинені двері. Хлопчик, двері. Хлопчик однина, двері множина. Найулюбленіша пора школярів – канікули. Пора однина, школярів множина, канікули множина. На вечірнє небо викотився срібний місяць. Небо однина, місяць теж однина. У Сергійка сьогодні іменини. Сергійка однина, іменини множина. Леся отримала задоволення від гри на піаніно. Леся однина, задоволення однина, піаніно теж однина. У кімнаті лунав дитячий сміх. Кімната однина, сміх теж однина. Так, отже, хлопчик однина, двері множина. Пора, школярів, канікули, небо. Подивимося, чи все ми правильно з вами розташували. Так, все правильно. Отже, вправа 4. Підкреслимо з вами слова, які не змінять за числом. Однина, множина. Так, пишемо однина, хлопчик, пора, небо, місяць, Сергійко, Леся, гра, піаніно, кімната, сміх.
Так, множина, двері, школярі, канікули, іменини. Так, і підкреслимо небо, Сергій Колеся, задоволення, гра, піаніно, двері, канікули, іменини. Прочитаємо з вами текст. Друзі відвідали парк Софіївка в місті Умань. Цей мальовничий куточок викликав великий подив і захоплення. Тут вони побачили Єлисейські поля і англійський парк з рослинами, завезені з різних країн світу. Кавказька гірка принесла їх у сонячну Грузію. Особливо здивували розкішні альтанки, кам'яні гроти, каскади, підземний водяний тунель. Ніщо не залишило байдужим зелену ошатність дерев і кущів. Недаремно Софійку називають Уманським дивом. Так, Єлисейські поля Франції – одна з головних магістралей Парижа. Єлисейські поля Софійка – це національний дендрологічний Софійський парк. Альтанка – це легка архітектурна споруда, розташована, як правило, в саду або парку, з лавками або столом. Отже, однина – парк, множина – парк. Куточок – чоловічий рід, багато куточки. Подив – чоловічий – немає. Захоплення – середній, немає множини. Гірка – жіночий, гірки. Тунель – тунелі. Отже, запишемо вправа 6. Так, пишемо однина, парк, ч, р, чоловічий рід. Наступне куточок, чоловічий рід. Подив, чоловічий рід. Захоплення, середній рід. Гірка, жіночий рід.
Тунель жіночий рід. Множина, парки, куточки, гірки, тунелі. Отже, Національний дендрологічний парк Софіївка – це одне з найвидатніших творінь світового садово-паркового мистецтва. Парк розкинувся на узбіччі старовинного міста Умані, відомий як туристична перлина України. Музей садово-паркового мистецтва – місце, де можна поринути казковий романтичний світ природи, краси і кохання. Отже, прочитаємо, як щебетунчик зміг змінити іменники за числами. Поясніть, які помилки він допустився. Сміх – сміхи, біг – біги, штан – штани, ножиця – ножиці. Не може бути одне, сміх і біг – це тільки в однині, множина – штани або ножиці. Так, вправа 9, сторінка 91. Прочитайте іменники, випишіть ті, які не змінюються за числами, і з трьома з них склади запиши речення. Я вам дякую за сьогоднішній урок. На все вас вийде, ви розумнички. До побачення, гарного дня!